Ніколи не їжте таку сіль, адже сіль — це біла смерть. Ми постійно чуємо такі заголовки, і після цього нам кажуть, що треба їсти чи гімалайську сіль, чи морську сіль, чи ще якусь привезену з непонятно звідки. Але насправді різниця між всіма цими солями практично немає. Сіль — це натрій хлор на дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. А от всіх тих там трошки відсотків — це мікроелементи. Так, натрій хлор звичайний, очищена наша сіль, вона не має домішок, тому її можна для щоденного вживання. Морська сіль має трошки цинку, трошки магнію, трошки інше заліза. Наприклад, та ж сама йодована сіль має йод. Гімалайська сіль має аж вісімдесят два мікроелементи, як нам розповідають. Але знаєте, полягає суть в чому? Що їхня кількість настільки мізерна, що для того, щоб ви отримали позитивний ефект від тих мікроелементів, вам треба з'їсти мінімум сто кілограм солі. Чи зможете ви з'їсти сто кілограм солі для того, щоб отримати позитивний ефект?